Христос Воскрес, дорогі браття і сестри, в той великодний час продовжуємо говорити про Божу любов. І минулий раз ми говорили, що є ще інша любов, але вже не до Бога, а до світу. І закінчили тим, що святий Августин називає любов до світу. Це коли в серці є оцет. Тобто не любов, а оцет, не мед, а оцет. Та і каже, щоб Божа ласка війшла в твоє серце, то ти повинен спочатку очистити серце від оцту, а потім Господь наповнить твоє серце медом. І говорили про весільний одяг, що весільний одяг, згадували ту притчу, про що коли на бенкеті з'явився чоловік, що не мав весільної одежі, то це означає, що не мав оце освячуючої ласки, Божої ласки. Святий Іван Богослов в Євангелії, 12 глава, 25 стих, говорить: хто життя своє любить, той його погубить. Тобто, хто любить все, що належить до тіла, ті різні оці принади, як я вже казав, цього світу, то його погубить, тому що втратить вічне життя. Так любов до світу засліплює душу і відштовхує щораз більше і більше від Бога. Світські люди, дорогі браття і сестри, не розуміють правд Євангелія і вважають їх дурницями. Це говорить апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 21 стих. І напевне, що ми навіть і не знали, що Павло про це говорить, але коли, напевне, мали багато вже нагод переконатися, що світська людина не сприймає ні Євангелія, ні Біблії, не сприймає ні Божої науки, ні здорової науки, а просто відштовхує таку людину зразу, зразу, як вони відчувають, дух той світу, дух світу вже в них є так, що просто не сприймає Божої науки, здорової науки.
І Святе Письмо так само нам каже, що настануть часи, коли люди не будуть сприймати Божої науки, здорової науки, котра веде до Божого Царства. Поки, дорогі браття, сестри, ще є церква, поки є ті, що в церкві, ті люди, котрі належать до церкви, ті люди, котрі хочуть спасіння, то практично Бог ще і думає, той світ тримає. Та. Бо якраз і вони, ті люди, церква, вимолює для всього світу оту Божу ласку, щоб Господь тим світом опікувався. Світська людина ніколи не має внутрішнього спокою, бо не може наповнити серце отими різними рекламами світу, так як не можемо наповнити решето водою. Колись так само це був такий письменник Максим Горький, то він написав про діалог з мільйонером. І суть того діалогу в тому, що питається мільйонера, нащо тобі гроші? А той каже, а щоб робити ще гроші. А питає, а нащо тобі ще гроші? А для того, щоб робити ще гроші. А нащо тобі ще гроші? А для того, щоб робити ще більші гроші. І той діалог можна вести до безкінечності. Тобто людина, котра є ось в тому поклонінні світу, тим тому багатству, тим розкошам і тому подібному, та вона ніколи не може зупинитися. Її серце ніколи не може наповнитися якоюсь мірою, та, в тому завжди хочеться більше, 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 і ніколи нема спокою ні в серці, ні в житті, ні в розумі. Та. І людина просто отак кинулася вже в то, і так в тому руслі і тече, немов як в гірській річці. Не може людина, котра потрапляє в гірську річку, вона не може противитися, тому що вода така, напір води такий сильний, течія така сильна, що вона просто зносить все на своєму шляху. Так само оті принади того світу.
Каже Господь, я мир вам даю. Тобто Господь може заспокоїти серце, Господь може заспокоїти душу, Господь може заспокоїти розум. І каже Господь, що доволі дневі свого лиха. Тобто кожен день має свої проблеми. І якщо ти їх вирішив нині, то ти подякуй Богові. Не вирішив нині, вирішив завтра. <laughs> І теж подякуй Богу. Попроси, Бог поможе, подякуй. І тоді настає мир. Коли ми маємо кому дякувати, коли ми відчуваємо ту Божу підтримку, то мир тоді настає в нашому серці. І каже Господь, ото найголовніше практично є в нашому земному житті, що ми осягнули той мир, що ми осягнули той душевний спокій. Він каже, мир залишаю вам не так, як світ дає. Не так, як світ дає. Бо світ не годен наїстися, та? Не годен зупинитися в тих розвагах. Та? А каже Господь, а як будете мати мир, всього вам буде вистачати. Каже святий Августин так само про той Божий мир, що не заспокоїться серце моє, поки не спочине в тобі, мій Господи. І ще одне хотів сьогодні сказати, що світські люди дуже бояться смерті. Чому вони бояться смерті? Тому що постійно живуть в страху. Тому що Господь каже, я до християнка, я вас візьму до себе. Ви будете жити вічно. Ви будете жити в щасті, в тому самому мирі, в любові, в Божому царстві. Та? А той, хто не вірить, той, хто і не хоче вірити, і не шукає Бога, то для нього здається, що все, що є в тому світі, то тільки тут. І вже продовження ніякого нема. І тому і в тому страсі живуть. А страх викликає відразу до всього, там і любові нема. Хочуть якнайбільше, якнайбільше, якнайбільше насититися тими благами того світу. Але ще мусимо пам'ятати, що непомірне насичення тими благами веде так само до смерті. Бо тіло наше не є таке невразливе. І якщо постійні надуживання, будуть в житті людини, то вони нищать тіло. І та смерть приходить швидше, ніж би мала настати. Деколи люди ненавидять Бога через то, бо таке якась там думка є, а може Бог існує, а я його втратив. Каже Господь, що не можна служити двом панам. Матея 6 глава, 24 стих. То якраз там не тільки йдеться про багатство, але йдеться про служіння Богові або світові. Оце дух світу того. Та, не можна служити і світові, і Богові. Любов до світу щезає разом зі смертю. Не можна любити те, що можна втратити. Треба любити те, що лишається назавжди. Вчить нас так само святий Августин. Тобто річ, вона тільки на певний час. Розвага тільки на певний час. А Бог є назавжди. Нехай ось ті роздуми спонукають нас не любити то, що дочасне, а любити то, що вічне. Засновник чину єзуїтів Ігнатій Лойола казав: будьте як орел. А що таке орел? Орел завжди піднімається над тим світом, піднімається над найвищими горами, тобто піднімається над тим сотвореним, над тим дочасним і з висоти споглядає. Амінь. Христос воскрес!